Привіт, малята! Послухайте уважно загадку, а відгадка це буде те, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Тож уважно слухайте. Жива у воді вона, а зловиш, витягнеш її, помре вона тоді. Як гадаєте, про кого йде мова? Трішки вам підкажу. Ось про кого. То яка відгадка? Правильно, це риба. Сьогодні, малята, ми з вами згадаємо і дещо вивчимо цікаве про світ риб та їхній спосіб життя. Ми всі з вами знаємо, що риба живе у воді. На суші вона жити не може. На всій нашій планеті є велика кількість води, водойм, і в усіх них проживають риби. На планеті багато річок, ставків, озер, є моря і океани. В океанах і морях вода солона, а в річках, ставках і озерах вода не солона, її ще називають прісна. Тож в річках, ставках і озерах живуть одні риби, а в морях і океанах зовсім інші. І помінятися своїми хатинками вони ну ніяк не можуть, тому що та рибка, яка звикла жити в солоній воді, в морській воді, ніяк не зможе вижити у водичці річки. А тепер трішки детальніше про мешканців водойм. Зараз ви бачите річку. Хто ж в ній проживає? Щука, сом, карась, короп. Це ті, хто живуть в річці. А це вже морські і океанські жителі. Акула, скумбрія, камбала, тунець, скат, креветка, кальмар, восьминіг.
Це ті риби, які живуть в морі й океані. А це вже акваріум, в якому проживають декоративні рибки, акваріумні рибки. А тепер трішечки детальніше про будову тіла риби. У риби є голова, на голові є очі, якими вона блимає і бачить, є ротик, яким вона працює, є тулуб, хвіст і є плавці. Ви всі знаєте, що рибі допомагає рухатись її хвіст. Хвіст у рибки – це її кермо. А що ж допомагає дихати рибі під водою? Це зябра. Повторіть це. Все тіло риб вкрите ось такими блискучими монетками. Хто мені підкаже, як же вони називаються? Гадаю, що ви правильно сказали, це луска. Ви зверніть увагу, як вона тільки виблискує. Якщо роздивитися детальніше, то можна помітити, що луска розміщується рядками, налягаючи один на один, і це також допомагає рибі плавати у воді. А ще діти вчені вважають, що по лускі можна визначити вік риби. Уся риба, діти, поділяється на хижих риб і на мирних рибок. Хижі риби харчуються мальками, дрібною рибою, жабами, а мирні риби їдять личинок комах, самих комах, водорості. Тож підсумуємо з вами, що риб існує багато. Риби поділяються на річкових, ті, які живуть де, діти? Правильно, у річках. Риби бувають акваріумні, бо вони де живуть? Правильно, в акваріумі. І риби бувають морські або океанські, тому що їхній будинок – це, правильно, море чи океан. То про кого сьогодні ми з вами розмовляли, діти? Правильно, про рибок. Сподіваюсь, що вам дуже сподобалось це заняття і ви щось повторили і дещо дізнались нове. На цьому я з вами прощаюсь до наступної зустрічі.